Всім привіт! SUPshop крапка com крапка ua. І сьогодні інформація для тих сап-веслувальників, які бояться втопитися. Розкажу трохи про жилети. Дуже часто новачки запитують, а чи є у вас жилет і який жилет використовувати? Жилети є, і зазвичай у більшості випадків, мабуть, відсотків дев'яносто, я рекомендую жилети українського виробника Ордана. В принципі, на цьому тему можна закривати. Одноіменний сайт, і там можна напряму замовити ці жилети. Там, до речі, є великий вибір. У мене в руках найживучіший, найкрутіший жилет, який використовується на всіх прокатах. Він підходить для новачків. Але якщо вам потрібен більш прогресивний і більш підходящий для професійного веслування жилет, то ось на мені мій вибір уже протягом п'яти років. Жилет від NeilPryde. Чому цей? Тому що він не заважає рухатись в будь-яких площинах, в будь-яких напрямках. Він тоненький, він облягає і він виконує добре свою функцію. Особливо в холодну пору року. В холодну пору року я рекомендую ходити на сап-дошці тільки з жилетом. І цей жилет добре налазить на неопреновий костюм і виконує вітрозахисну функцію.